Всім привіт! І ви на каналі Будинок книг. Сьогодні я вам розповім про цікаву серію про Різдвозавра. В цій книжці розповідається, як хлопчик познайомився з динозавром, якого звали Різдвозавр. Хлопчика звали Вільям. Вони рятували Різдво, і щоб всі діти отримали подарунки. Ось це друга частина. Тут уже Різдвозавр і Вільям уже знайомі, і тут вони знову рятують Різдво від різних людей, які хочуть його, ну, противостояти, щоб не було більше Різдва. Ось тут от Вільям попадає в книжку чемних і нечемних дітей. Так, і у Діда Мороза є о, книжка, яка в, в ній записано і чемні, і нечемні діти. І о, вони з Різдвозавром роблять так, щоб більшість дітей стали в чемній книзі разом з Вільямом. Вони всі стають в чемними. Далі йде ось ця нова книжка. Я її тільки почав читати, але я вже знаю, що вона буде дуже цікава. Тож тут, якщо хтось читав Різдвяну пісню в прозі, то е, ви можете дізнатися, що, е, що ось тут, тут Вільям читає кни-, що Вільям знаходить книжку Різдвяна пісня в прозі, і там у нього вже є звідна сестра. Ви про цю сестру дізнаєтесь в ось цих книжках. Всім до побачення, і ви були на каналі Будинок ігр книг. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. У нас круто.